Доволі часто я від любителів кіно зустрічаю певне нерозуміння того, чого крутий дорогий фільм, в кінці якого є однозначна заявка на продовження, цього продовження так і не отримує. Взагалі, найочевидніша причина відсутності сиквела – це фінансовий провал в прокаті. І якраз таки на цьому моменті прихований підводний камінь нерозуміння голлівудської математики. Дивиться людина на якийсь провальний по заявках студії фільм із хіхікаючим Джаредом Лето. Дивиться на бюджет в 100 мільйонів доларів, наприклад, дивиться на касові збори в 105 мільйонів і думає, так, цей шикарний фільм не тільки відбив затрати на виробництво, але ще й приніс 5 мільйонів доларів прибутку, який ці кляті голлівудські продюсери віроломно пустять на яхти і лімузини, а не на хіхікаючого Джареда 2. Але насправді хіхікаючий Джаред 1 із касовими зборами в 105 лямів провалився із таким тріском, що в цих самих голлівудських продюсерів, які на нього виділили гроші, ще досі в вухах тріщить. Давайте розберемося, чому ж так. Взагалі голлівудська математика реально дуже хитра, і там доволі багато неочевидних нюансів. Є два дуже важливі пункти, які треба враховувати. Наприклад, та ж сума в 105 мільйонів касових зборів, які малюють на сайтах і якою у всяких звітах розмахують продюсери, це не чистий дохід студії на цьому фільмі. В Америці при прокаті фільмів у кінотеатрах ці самі кінотеатри забирають собі до 50% вартості всіх білетів за сеанс. Тобто реальний прибуток студії із американського прокату хіхікаючого Джареда 1 насправді 52,5 мільйони доларів. Знаючи цей нюанс, фінансові втрати, м'яко кажучи, доволі нефігові, але насправді все набагато гірше. Бо викидати в кінотеатри будь-який фільм без рекламної підтримки – це взагалі був би якийсь джокер-момент із боку студії, який одразу гарантує фінансовий провал в прокаті. І щоб у фільма була можливість зібрати нормальну касу, його активно рекламують. І на це дійство виділяють бюджет, який, як правило, рівний виробничому бюджету фільму. Може бути більше-менше, але, як правило, в сучасних фільмів рекламні бюджети починаються від 100 мільйонів доларів. Але так як це інший вид бюджету, який не витрачається на безпосередню розробку фільму, то відповідно додаткові 100 мільйонів рекламних грошей у вартість хіхікаючого Джареда 1 просто не вписують. Але дивлячись на бюджет будь-якого голлівудського фільму, майте на увазі, що насправді затрати студії на нього мінімум вдвічі більші. Мінімум, бо іноді ходять чутки про всякі дивні фільми, чий рекламний бюджет набагато перевищує виробничий. І доволі часто це реально на рівні слухів, бо точних цифр навіть виробничого бюджету іноді знайти важкувато, а рекламних бюджетів так іноді взагалі нереально. Отже, знаючи всі ці нюанси, тепер ми бачимо, що із затратами на рекламу реальний бюджет Джареда в кращому випадку 200 мільйонів. Із 100 мільйонів касових зборів 50% іде кінотеатрам, і отак виходить, що хіхікаючий Джаред 1 приніс студії мінімум 48 мільйонів доларів збитків, поховавши тим самим всі шанси на прямий, без сумніву, шедевральний сиквел. Голлівудським фільмам завжди для того, щоб просто в прокаті відбитися, треба зібрати мінімум 3 своїх бюджети.
Конкретно американський прокат для студій не тільки престижний, але ще й дуже фінансово вигідний, бо з нього вони отримують найбільший прибуток. 50, 60, а іноді, як у випадку із якимись супер-ультра-мега популярними фільмами, на які 100% повалять натовпи людей, то і всі 75%. Кінотеатрам, понятне діло, це не сильно по приколу віддавати скільки грошей, але більшість доходу вони все одно мають не з білетів, а з всякого попкорну, напоїв, чіпсів і оцього всього. Тож, коли зали будуть гарантовано набиті людьми, то студії, які володіють хітами по типу «Війни нескінченності» чи «Зоряних війн», дуже рідко можуть давити на кінотеатри, щоб отримати більший дохід. Але іноді, як у випадку із провальною «Дюною» Дені Вільньова із касових зборів 400 мільйонів, в США вдалося зібрати всього 100. Величезна частина зборів припадає на світовий прокат, що робить цей фільм ще більш збитковим, бо європейські кінотеатри вже далеко не такі щедрі і зачасту віддають голлівудським студіям від 40 до 50%. Частіше всього це якраз таки 40. В той час, як щедрі китайські комуністи так взагалі віддають з прокату всього 25%, що, ну, для Голлівуду геть смішні цифри. Але, як нам всім відомо, людей у Китаї доволі таки багато і, відповідно, фінансовий потенціал китайського ринку дуже вже для Голлівуду заманливий. Плюс, якщо набрати в фільм китайських акторів або навіть знімати фільм у співпраці із китайською студією, то відсоток з прокату може бути вже аж до 40, що дуже вже навіть не кислі гроші. Це, до речі, одна із причин того, чого толерантний Friendly Family Disney при прокаті «Зоряних війн» у Китаї спеціально прибирав з усіх постерів чорних акторів. Китайці в цьому плані далеко не такі толерантні, і на фільми із такими акторами йдуть неохотно. І, ну, що Дісней? Толерантність – це, звісно, круто, але купа бабла – це купа бабла. Надіюсь, це було інформативне і цікаве відео. Сьогодні воно невелике, але доволі важливе, бо я зможу на нього в майбутньому посилатися. Щоб тоді всім одне й те саме в коментарях не відповідати кожен раз, коли мова заходить про те, чого якийсь голлівудський фільм із бюджетом 100 мільйонів і зборами в 200 – це фінансовий провал. Пишіть, чи знали про це взагалі, пишіть, як вам відос, ну, лайкайте, підписуйтесь. І дякую за перегляд. Удачі!